Крізь терни до зірок. Артем народився в маленькому селі серед безкрайніх полів і густих лісів. Його сім'я жила у невеликій хатині на краю села. Мати Марія працювала на кількох роботах, щоб прогодувати Артема та його молодшу сестру Оленку. А батько давно зник із їхнього життя, залишивши лише спогади та кілька пожовклих фотографій. Артем із дитинства зрозумів, що його життя не буде легким. Він допомагав матері в усьому, рубав дрова, доглядав за худобою, а ввечері після важкого дня сідав за старий дерев'яний стіл, щоб робити домашні завдання. Попри труднощі, він любив вчитися. Особливо йому подобалася фізика. В ній він бачив можливість змінити своє майбутнє. У школі Артем часто стикався з насмішками через старий одяг і те, що не міг дозволити собі те, що мали інші діти. Але ці насмішки тільки додавали йому рішучості. Він вирішив, одного дня він доведе всім, що бідність не вирок. Одного вечора, коли Артем вкотре лагодив стару лампу, його думки захопила ідея. А що, якби створити щось, що зможе змінити світ? Він зібрав купу старих деталей, які знайшов у коморі, і почав експериментувати. Його кімната перетворилася на маленьку лабораторію. Він працював ночами, забуваючи про втому, їжу та навіть сон. Одного дня його винахід, простий, але ефективний пристрій для економії електроенергії, помітили в обласному конкурсі молодих талантів. Артем отримав першу нагороду, і його запросили на національну виставку. Це була його перша велика перемога, але далеко не остання. Завдяки стипендії, яку він виграв, Артем зміг вступити до технічного університету в столиці. Він не лише навчався, але й працював, щоб допомагати матері і сестрі. Через кілька років його розробки привернули увагу великих компаній, і він створив свій перший стартап. Артем довів усім і собі, що навіть найскладніші обставини можна подолати, якщо мати мрію та віру в себе. Його шлях був нелегким, але саме ці труднощі зробили його сильним, мудрим і готовим до нових викликів.